Дорогі вчителі, ми вам довірили найцінніше – своїх непосидючих нащадків. Ви ведете наших школярів дорогою мудрості і добра, корисних знань і навичок. Сьогодні ваше світле свято – День вчителя. Ми щиро бажаємо всім вам побільше терпіння і здоров'я, успіхів та творчих досягнень. Будьте щасливі! Прийміть гарячі вітання від батьків, спокійних за майбутнє своїх дітей.
Спасибі вам, вчителі, що йдем сміливо по землі, що знаєм все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за те, що дали школярам, за це ми дякуємо вам.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти. Ми вам життям бажаєм твердо йти і днем грядущим від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Ми, вчителі, вітати безсумнівно сьогодні будемо від душі, тому що в нас ви фахівці відмінні, за це вам щиро дякуємо усім. Бажаємо вам у вчительській кар'єрі йти лиш вгору, тільки до вершин. Вам учнів здібних більше грошей і радісних в житті хвилин.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні й красиві, такі начитані, і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам лиш посмішки і квіти. Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають і співаки вам пісню заспівають.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають і співаки вам пісню заспівають.
Ми вчителю за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо. В осінній теплий день бажаємо радощів, натхнень, за вашу працю неповторну, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективою, а не лише важливою й потрібною.
З Днем Учителя вітаю вас сьогодні від душі. Успіхів нехай досягнуть учні ваші славні всі.
Сил, терпіння вам, любові, розуміння і тепла. Слава вам, як педагогу, радості вам і добра.
Я бажаю, щоб пишались вихованцями завжди. Хай життя дарує блага, хай не стрінеться біди.